Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Міжнародне співробітництво в сфері охорони здоров'я. Підсумки медичного форуму в Абхазії. Від угод до блокади. Історія переговорного процесу на міжнародній конференції в Пе Де У. Наш дім економ. Зліт молоді в Кіцканському лісі. В Абхазії завершився другий медичний форум. Участь у ньому взяла міністр охорони здоров'я нашої республіки Крістіна Албул налагоджувала міжнародне співробітництво та знаходила шляхи вирішення важливих питань медицини. Сьогодні поділилася результатами своєї поїздки.
В целом, за последние три года, с учетом того, что была пандемия новой коронавирусной инфекции, наметилась положительная тенденция к снижению заболеваемости туберкулезом.
Абхазія, місто Сухум. Міністр охорони здоров'я нашої республіки виступає з доповіддю про ситуацію з туберкульозом у Придністров'ї. Крістіна Албул взяла участь у другому медичному форумі в Абхазії.
Мы лечим по одним и тем же протоколам, они лечат
Ми лікуємо за однаковими протоколами. Ми обмінялися досвідом щодо лікування, застосування лікарських препаратів, але чого немає в Абхазії, це на законодавчому рівні норми примусового лікування туберкульозу. Їм було цікаво почути, що в нас є така законодавча база. У нас щорічно відриваються від лікування п'ятдесят-сімдесят пацієнтів, а вони є резервуаром для зараження, в тому числі дітей.
Говорили на форумі про хірургію, акушерство та гінекологію, лікування інфекційних захворювань і про реабілітологію. Цей напрямок у нашій республіці поки не розвинутий.
Реабилитология. Это то направление,
Реабілітологія – той напрямок, який варто розвивати на території нашої республіки.
стоит развивать на территории нашей республики.
Ми працюємо над цим напрямком, і я вважаю, що ми б змогли налагодити взаємодію з нашими колегами з Абхазії.
Мы работаем над этим направлением. И я считаю, что мы могли взаимодействие с нашими коллегами.
Деталі поки не обговорювали, але загалом фахівці, які працюють за цим напрямком багато років, я думаю, в них буде можливість поділитися з нашими фахівцями.
Я думаю, что у них будет возможность поделиться своим опытом с нашими специалистами. А возможно, даже предоставить возможность наших, нашим гражданам получать там ту или иную медицинскую помощь в части реабилитации.
Можливо, й надати нашим громадянам можливість отримувати реабілітацію. Будемо працювати за цими напрямками.
Поэтому мы будем, то есть, работать над этим направлением.
А це фотографія зустрічі Крістіни Албул з міністром охорони здоров'я Росії Михайлом Мурашком. Говорили про лікування наших громадян за допомогою телемедицини. У такий спосіб з російськими медустановами вже співпрацюють три республіканські лікарні. Тепер до онлайн-програми підключать і Бендерський центр матері та дитини.
Конечно же, обсуждали Вопрос лечения и направления наших граждан, в том числе граждан Российской Федерации, которые проживают у нас на территории, в клинике Российской Федерации.
Обговорювали питання лікування наших громадян в клініках Р Ф. У нас є угода, і наші діти і дорослі при неможливості надання меддопомоги на території нашої республіки направляються туди.
То есть мы обсуждали это более детально.
В нас є домовленість, федеральні центри приймають наших громадян і держава сплачує цю допомогу.
У нас есть соглашение с Минздравом Российской Федерации, и наши дети и взрослые
Загалом це пацієнти з онкологією та діти з аномальним розвитком.
Співпраця з російськими та абхазькими колегами буде продовжена і надалі.
У переговорах між Придністров'ям та Молдовою криза. Кишинів відмовляється обговорювати проблеми. Підписані угоди не виконує. Історія переговорного процесу, сьогодення та майбутнє формату п'ять плюс два. Про це говорили у П Д У. Виступав міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв.
Переговорному процесу між Придністров'ям та Молдовою тридцять років.
Поставить нас какие-то законодательства.
За цей час діалог завжди був циклічним, розповідає студентам міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв.
Мы считаем, что многие наши партнеры не до конца даже знают случае дали модель НАТО, стран НАТО на, на, чтобы международное участие.
Періоди успіху змінювалися застоєм. При цьому Кишинів завжди обирав метод тиску та блокади.
Летом две тысячи пятого года Молдова принимает в одностороннем порядке вне рамок переговорного процесса закон об особом статусе э, значит, Pridnestrovья, да, вот, где они там сами решили навязать нам какие-то полномочия минимальные, поставить нас какие-то закон, законодательные экспорта, запретили вывоз продукции предприятий.
Влітку дві тисячі п'ятого року Молдова приймає в односторонньому порядку закон про особливий статус Придністров'я, де вони самі вирішили надати нам якихось повноважень в законодавчих рамках Молдови, нав'язати нам свої правила. Усе це відбувалося без узгодження з учасниками переговорного процесу. У березні дві тисячі шостого року потужний виток блокади Придністров'я. Ключовим моментом нової стратегії Придністров'я на той час став референдум сімнадцятого вересня дві тисячі шостого року.
Ключевым элементом новой стратегии Pridnestrovья в тот период стал референдум от семнадцатого сентября две тысячи шестого года, когда абсолютное большинство Pridnestrovья высказалось за независимость.
Тоді абсолютна більшість придністровців висловилася за незалежність.
Переговорний процес між Придністров'ям та Молдовою зараз заморожений. Формат п'ять плюс два не збирався з дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді Кишинів зірвав підписання підсумкового документа.
Ту модель, тот формат завтрашнего дня, который позволит это обеспечить.
Міністр закордонних справ каже, у переговорному процесі зараз етап штучної коми. Молдова не виконує обіцяне та підписане, створює проблеми. Закриття рахунків наших підприємств у молдавських банках, блокада завезення ліків та медобладнання до Придністров'я, заборона експорту для наших промислових підприємств, мита на імпорт для Придністров'я.
Мы несколько раз официально направляли приглашение сесть за стол переговоров, лицом к лицу встретиться и решать все проблемы, но нынешнее руководство Молдовы отказывается от такого диалога, избегает его, прямо скажем.
Ми кілька разів офіційно направляли запрошення сісти за стіл переговорів, віч-на-віч зустрітися і вирішувати всі проблеми. Але нинішнє керівництво Молдови відмовляється від такого діалогу, уникає його.
Видимо, молдавская сторона опасается формата пять плюс два и встречи с руководством Pridnestrovья, потому что это будет такой состязательный диалог, на котором нужно, нужно предлагать какие-то здравые, взвешенные позиции, предложения, аргументы, они к этому не готовы.
Очевидно, молдавська сторона побоюється формату п'ять плюс два та зустрічі з керівництвом Придністров'я, бо це буде змагальний діалог, на якому треба пропонувати якісь здорові, виважені позиції, пропозиції, аргументи. Вони до цього не готові.
Після лекції питання до міністра цікавилися про миротворців, роль спостерігачів та посередників і яке майбутнє чекає на переговорний процес.
С разорванной Нельзя Исключать восстановление диалога.
Не можна виключати відновлення діалогу.
Пока существует конфликт, пока существует проблема, вы должны понимать, будет существовать потребность в ее решении.
Поки існує конфлікт, буде потреба у його вирішенні. Цивілізованої, адекватної, взаємовигідної альтернативи мирному діалогу не існує.
Альтернативы цивилизованной, адекватной мирной.
Тиждень, присвячений тридцятиріччю переговорного процесу, триває. У п'ятницю в Пе Де О буде засідання. Обговорять, наприклад, як зберегти мир. Це зараз головне завдання. При цьому позиція Придністров'я незмінна. Усі питання вирішуватимуть лише за столом переговорів.
Обережно, шахраї шукають кур'єрів. На телефони придністровців надходить розсилка повідомлень. Це приваблива пропозиція, як легко заробити гроші, а заразом і термін. Усі подробиці далі.
Стабільний дохід до трьохсот доларів у день. Головна умова – наявність телефону. Так пропонують роботу шахраї. Повідомлення надходять на телефони придністровцям. Пропозиція ніби приваблива. Щоправда, автори смс-ок забули вказати. Ціна такої роботи – свобода.
В сообщениях пишут о том, что
У повідомленнях пропонують роботу, не кажуть, яку саме. Умова – наявність мобільного телефону. І навіть не важливо, де ти живеш. Легко та швидко заробити гроші найчастіше спонукаються молоді люди. Проте є й дорослі, яким просто потрібні гроші. Хочеться швидкого заробітку.
Повідомлення надходять із різних номерів, але текст скрізь однаковий. Щоб дізнатися подробиці, необхідно перейти за посиланням у телеграм-канал.
люди, которым пришли эти сообщения,
Люди, які отримали такі повідомлення, пояснюють міліції, що посилання вони не відкривали. Тобто вони вже поінформовані, що це можуть бути шахраї, і одразу повідомляли до міліції. Ці шахраї дуже добре володіють психологічними прийомами. Можливо, як тільки ви почнете з ними спілкування, також можете бути залучені до схеми. Вони можуть маніпулювати людиною, ввести в оману з метою наживи. Тому правоохоронці попереджають, краще не реагувати на подібні посилання.
Наразі деталі з'ясовує міліція, ну а співробітники ем ве ес попереджають, як тільки ви починаєте виконувати завдання, ви автоматично стаєте учасником схеми. Кур'єрам, які погодилися на таку роботу, загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Фотоісторії героїв Великої Вітчизняної на виставці у Тирасполі. Її підготував історичний портал. Ось герой Радянського Союзу Федір Осташенко біля телефону у березні сорок четвертого. Санінструкторка Євгенія Смирнова перев'язує пораненого на полі бою. А це герой ес ер ес ер Георгій Чернієнко біля літака. На фронтових знімках наші земляки.
Основная нагрузка была связана с тем, что надо было ремассировать фотографии, убирать царапины, добавлять то, что практически со временем исчезло, но тем не менее, так, чтобы фотография не потеряла свою достоверность.
Основне навантаження було пов'язане з тим, що треба було ремасувати світлини, тобто видалити подряпини, пил, додати те, що з часом зникло. Але так, щоб фотографія не втратила достовірність, вона була схожа на світлини того часу. Головна з рис цих фотографій – це характер, який показує особи того часу.
Лица таких же молодых людей, которые находятся на этих
Порівняйте, Люди нинішнього покоління та обличчя таких самих людей на цих фотографіях. І одяг інший, і якість зморшки в їхньому обличчі, складки показують, що був час непростий.
Навесні сорок четвертого Червона армія звільнила ще не всі міста Придністров'я. Під окупацією були Бендери та околиці. Радянські війська готували новий удар. У серпні сорок четвертого розпочалася Ясько-Кишинівська операція. У ній брали участь і герої цих фотографій. Ось Закір'ян Насібулін. двадцять другого серпня він встановив червоний прапор на Суворовській горі. Це висота сто п'ятдесят і нуль. Коли фашисти втратили її, вони почали йти з Бендер. Так Велика Вітчизняна закінчилася для всього Придністров'я.
Захватчиков паника. Они уже знают, Одесса освобождена от гнета коричневой чумы, и советская армия.
Выставка очень интересная.
Виставка дуже цікава. Я рада, що роблять такі виставки. Тоді було дуже важко в воєнний час зробити якусь фотографію, коли будь-якої миті може прилетіти бомба або якась ракета. Це дуже небезпечно.
В моей семье больше этого.
У моїй сім'ї це дуже шанується, тобто ми часто відвідуємо виставки, заходи, мені дуже подобається спостерігати. По очах кожного тут солдата можна побачити, скільки болю та страждань він переніс, щоб зберегти мир на планеті.
На фотографії герої Радянського Союзу та прості солдати, кулеметники, танкісти, льотчики, лікарі та санітари. Хтось давно пішов із життя, хтось залишився невідомим. А ось ветеран Марія Йосипчук. Нині живе у Бендерах. Виставка у редакції газети «Придністров'я» триватиме кілька місяців.
У Держслужбі екологічного контролю сьогодні складали іспит на мисливський квиток. Спробувати сили прийшли дев'ятеро людей. У декого це вже друга спроба.
Спочатку претенденти вирішували тестові завдання, потім за картинкою визначали наших тварин та птахів.
Пришлось второй раз приехать.
Довелося вдруге приїхати. На жаль, не запам'ятав усіх птахів, лише качок десять найменувань. Читали, як поводитись на полюванні, як користуватися рушницею тощо. Вчили всяких птахів, звірят, які до червоної книги входять, що мало на полюванні не застрелити. Отримаємо мисливський квиток, зможемо купувати ліцензію, на кого дозволено полювання. Будемо полювати.
Камышовка. Э, э, лисуха, лисуха.
У тесті для майбутніх мисливців двадцять питань про тварин, дозволене місце полювання, правила поводження з рушницею тощо.
Человек с оружием, выходя на охоту, должен понимать.
Людина зі зброєю, виходячи на полювання, повинна розуміти усю серйозність. Вона відповідальна. На кону не лише її життя, а й життя тих, хто поряд. Закликаю всіх і кожного бути дуже відповідальними. Черговий іспит пройшов на п'ять з плюсом. Усі були підготовлені.
Сьогодні іспит склали всі дев'ятеро. Днями вони отримають мисливські квитки, а ось сезон розпочнеться не скоро. Лише у серпні дозволять полювати на голубів, потім на перепелів.
Слободзея. У місцевому музеї естафета пам'яті. Школярі та студенти торкнулися історії Великої Вітчизняної, до книг та фотоальбомів воєнних років. Сергій Сидоренко знайшов фотографію однофамільця.
Случайно попалось две фотографии.
Випадково попалися дві фотографії – Сидоренко Степан Васильович, можливо, мій родич, бо батько мені розповідав, що Степан воював, але інформації ніякої не було. Я сфотографував їх, хочу знайти та дізнатися. Шукав на меморіалах, на пам'ятниках, на російській частині ми маємо меморіал, але там прізвища не було. Зараз, коли знайшов, дуже приємно таке побачити. Тепер є мета знайти всю інформацію.
Як розпочиналася Велика Вітчизняна у Придністров'ї, окупація та три жахливих роки. Про це розповіли гостям музею. Далі тест на знання дат та фактів.
У меня в семье воевал мой прадед Кирка Антонов в.
У мене в сім'ї воював мій прадід Кірка Антон. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році його призвали на фронт. Він воював за звільнення Кишинева, але після цієї битви він був визнаний зниклим безвісти, та його знайти так і не вдалося. Мені розповідали про це батьки та бабуся з дідусем. Та людина, яка не знає своєї історії, у неї немає свого майбутнього. Кожен громадянин Придністров'я повинен знати історію своєї країни, і нинішньої, і те, що було у минулому.
Музей у Слободзеї – останній пункт естафети пам'яті. До цього такі заходи відбулися у Незавертайлівці, Карагаші та інших селах району.
Кіцканський ліс знову збирає молодь. На базі спортивного оздоровчого табору «Співдружність» проходить четвертий патріотичний зліт молоді. Беруть участь близько двохсот осіб. Це студенти та педагоги економічного факультету П Д У, а також представники Придністровського молодіжного парламенту.
Основная цель – это объединить.
Основна мета – об'єднати студентів, викладачів, показати, що можна спільно щось робити. Під час проведення зльоту ми працюємо з партнерами. Це також важливий чинник, тому що ми готуємо для них студентів. Таким чином ми знаходимо точки дотику один з одним. Основне завдання зльоту – це консолідація студентів, викладачів, партнерів, усіх разом.
У програмі спортивні квести, творчі конкурси та лекції. Наприклад, говорили, як заробити на штучному інтелекті і як грамотно представити себе.
Знаете такое понятие elevator pitch?
Знаєте таке поняття «elevator pitch» – майданчик ліфта? Було складно потрапити до керівника фірми, щоб отримати гроші на свій проєкт. І поки їхали в ліфті до офісу, самопрезентувалися. Таким чином, всім відома компанія Google отримала перші інвестиції сто тисяч доларів на свій розвиток. Саме завдяки ось такій презентації у ліфті. Зацікавили інвестора. Інвестор вклав у них гроші.
Можна чекати на інвестора в ліфті або спробувати отримати президентський грант на реалізацію проєкту.
Гранты выделяются в сумме от ста
Гранти виділяються в сумі від ста п'ятдесяти до дев'ятисот тисяч рублів. Головна ідея конкурсу – генерування соціально корисних ідей. У ньому можуть брати участь будь-які повнолітні громадяни республіки, студенти. Реалізовувати гранти президента можна або створивши некомерційну організацію, або просто об'єднавшись в ініціативну групу.
Після лекцій квести та естафети.
Какую тактику вы выбрали, такая и будет.
Слет просто великолепный.
Зліт просто чудовий, нам дуже подобається. У минулому році було не так складно, але й не так цікаво. Чим складніше, тим цікавіше і більше можливостей показати нашу командну роботу, і тим приємнішим буде смак перемоги.
Завершився студентський зліт битвою діджеїв та дискотекою.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.